Назвіть мені зовнішній кут трикутника АБЦ.
Зовнішній кут БАД 150 градусів.
Добре.
Вчителька Мишковицького ліцею, що у Великоберезовицькій громаді, Любов Росяк проводить дистанційний урок із геометрії для учнів 7 А класу. З 15 дітей на занятті сьогодні 14. Серед них Злата Кіт.
Краще навчатися очно у школі. Так більш зрозуміліше матеріал, та мені більш подобається контактувати з вчителями наживу. За останні 2 тижні я прихворіла на один день, але все вже добре, тож я хочу поскоріше до школи.
До занять онлайн звикли як діти, так і вчителі, каже Любов Росяк. За її словами, уроки проводять на сервісі Google Meet.
Труднощів в роботі зараз немає. Труднощі були тоді, коли перший рік був ковід. От тоді було важко, поки ми все налагоджували.
Директор Мишковицького ліцею Андрій Чернець каже, під час дистанційного навчання вчитель сам вибирає – проводити уроки з дому чи в класі. Школа забезпечена ноутбуками, лептопами, комп'ютерами та доступом до інтернету.
В закладі освіти навчається 380 учнів, які є стаціонарно вчаться, очно є 40 дітей, які вчаться дистанційно взагалі, тому що вони десь виїхали за кордон і так далі. Але ми перейшли на дистанційну форму навчання в зв'язку з тим, що наших 98 дітей захворіло і захворіла певна кількість вчителів. Захворіло порядку 10 вчителів. Для закладу освіти це дуже багато, тому що класи паралельні і вчителі мають навантаження відповідне і нема кому заміняти.
Загалом у Великоберезовицькій громаді кількість учнів, які хворіють, не перевищує 10% від загальної кількості школярів, розповів начальник відділу освіти громади Василь Цаль.
Розпочали робити минулого року і цього року ми завершуємо. Загалом в наших закладах освіти навчається 1846 учнів. Ну, приблизно біля 150 учнів зараз хворіють на ГРВІ. У Великоберезовицькій громаді немає критичної ситуації з захворюваністю на ГРВІ. Один ліцей на дистанційному навчанні, це є Мишковицький ліцей, і два класи в Острівському ліцеї також перебувають на дистанційному навчанні. Питання щодо відновлення навчання в очному форматі в Мишковицькому ліцеї буде розглядатися вже з завтрашнього дня.
Директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома каже, наразі причин для закриття шкіл на карантин немає. На дистанційне навчання перейшли лише окремі освітні заклади та класи.
Ми маємо 6 закладів освіти, які перейшли на дистанційну форму навчання. І хочу зазначити, що це по одній школі у 6 територіальних громадах. Тобто ми не маємо масового скупчення десь в одній територіальній громаді, де повністю заклади перейшли на дистанційну форму навчання. Також ми маємо 39 класів у 10 закладах освіти, Тернопільської області. Також хочу зазначити, що у різних територіальних громадах, де діти перейшли на дистанційну форму навчання. В шести школах на дистанційну форму навчання перейшло 876 учнів. І на дистанційну форму навчання по, власне, класах, 39 класів, ми маємо 648 учнів. Тобто це не є високим показником зі 101 тисячі учнів, яка навчається в нас в закладах загальносередньої освіти.
Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.